Обрізка-важливий етап догляду за садом. Дерева і чагарники потребують регулярної обрізки. Вона допомагає формувати крону, покращує якість квітів і плодів, а також знижує ризик захворювань. Обрізка – це видалення частин рослини за допомогою дезінфікованих секаторів або ножиць. Після обрізки рослина направляє енергію в інші частини – коріння, стебла, квіткові бруньки та листя. Якщо хочете, щоб ваш сад виглядав ідеально, важливо навчитися правильно і вчасно обрізати рослини. Деякі рослини закладають бруньки пізньою весною для цвітіння влітку. Інші формують їх восени, щоб зацвісти наступного року. Для весняно-квітучих рослин краще дочекатися закінчення цвітіння, перш ніж обрізати їх. Ось одинадцять рослин, які ні в якому разі не можна обрізати ранньою весною. Якщо зробити це, можна позбутися їх цвітіння. Азалія. Ботанічна назва – Rhododendron spp. Вимоги до світла – півтінь або тінь. Висота – нуль, дев'ять, три, шість метра. Зони морозостійкості – чотири, вісім. Азалії-одні з найпопулярніших квітучих чагарників. Вони прекрасно ростуть в помірному кліматі і радують яскравими різнокольоровими квітами. Оскільки деякі сорти цвітуть навесні, обрізка в цей період може позбавити вас цвітіння в поточному році. Дочекайтеся закінчення цвітіння, перш ніж обрізати азалію. Можна акуратно видалити зів'ялі квіти або залишити їх, щоб вони опали природним чином. Після цвітіння видаліть зайве листя і вкоротіть стебла приблизно на третину їх довжини. Важливо знати сорт і вид азалії, щоб розуміти, коли вона цвіте. Якщо у вас весенне цветущий сорт, обрізайте його в кінці весни, після закінчення цвітіння. Бузок. Ботанічна назва – Syringa spp. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – нуль, дев'ять, дев'ять метрів. Зони морозостійкості – три, сім. Бузок – приголомшливий квітучий чагарник з ароматними квітами. Вона з'явилася в Північній Америці в сімнадцятому столітті і з тих пір стала улюбленицею садівників в холодних регіонах. Обрізайте бузок відразу після закінчення цвітіння. Видаліть сухі гілки, скоротивши їх приблизно на третину. Не затягуйте з обрізанням, так як нові нирки почнуть формуватися відразу після закінчення цвітіння. Обрізайте бічні гілки сильніше, залишаючи більше зростання в центрі. Це стимулює зростання пишного листя вгору, а не вниз. Видаляйте старі, хворі або пошкоджені гілки, це допоможе рослині активно розвиватися влітку. Гортензія дуболиста.
Ботанічна назва – Hydrangea quercifolia. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – нуль, шість, три, шість метра. Зони морозостійкості – п'ять, дев'ять. Дуболісна гортензія – чудовий чагарник з великими сувіттями кремового, білого або рожевого кольору і листям, що нагадують дубові. Вона добре росте в багатьох регіонах США. Цвіте вона ранньою і серединою весни. Після цвітіння бутони поступово відмирають до наступного сезону. Ці рослини не вимагають обов'язкової обрізки, але якщо вирішите підрізати, робіть це мінімально, після цвітіння. Гортензія дуболісна формує квіткові бруньки на старих пагонах, які розвивалися в минулому сезоні. Ці бруньки зимують і розпускаються наступної весни. Форзиція. Ботанічна назва – Forsythia spp. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – нуль, шість, три метри. Зони морозостійкості – п'ять, дев'ять. Форзиція – яскравий чагарник, який ранньою весною покривається жовтими квітами. Вона відмінно підходить для живоплотів. Як і інші весняні квіти, обрізати її потрібно після цвітіння. Ці чагарники швидко ростуть і без обрізки можуть виглядати неохайно. Формуюча обрізка допомагає надати їм красиву форму і стимулює утворення щільних квіткових грон. Єдиний випадок, коли можна обрізати форзицію ранньою весною, якщо ви хочете отримати квіти для дому. Для цього зріжте кілька здорових гілок наприкінці зими або на початку весни і поставте їх у воду. Дейція. Ботанічна назва – Deutzia spp. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – нуль, три, три метри. Зони морозостійкості – п'ять, вісім. Дейція – прекрасний квітучий чагарник родом зі Східної Азії. Хоча він не такий популярний у США, багато садівників, включаючи мене, полюбили його. Навесні він покривається безліччю ароматних квіткових грон. Одна з переваг дейції – вона вимагає мінімального догляду. Обрізка майже не потрібна, але якщо вирішите підрізати, робіть це після цвітіння. Видаляйте сухі або деформовані гілки, а також занадто розрослися пагони. Не потрібно обривати зів'ялі квіти, вони опаде самі. Кизил квітучий. Ботанічна назва – Корнес флориде. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – чотири, п'ять, десять, п'ять метра. Зони морозостійкості – п'ять, дев'ять. Кизил – чудове квітуче дерево, яке зацвітає до настання літа.
Як і інші весняноквітучі дерева, обрізайте його взимку, в період спокою, або злегка підрізайте після цвітіння в кінці весни або початку літа. У холодних регіонах дерева можуть залишатися в стані спокою ранньою весною, а в теплих – вже активно рости. Враховуйте ваш клімат перед обрізанням. Видаляйте сухі, деформовані або хворі гілки. Використовуйте дезінфіковані інструменти, щоб уникнути зараження. Регулярна обрізка допомагає кизилу виглядати краще. Він прекрасно росте в тіні високих дерев і створює красиві колірні акценти навесні. Волчеягодник запашний. Ботанічна назва – Дефнеа доура. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – нуль, дев'ять, один, вісім метра. Зони морозостійкості – сім, дев'ять. Волчеягодник – чудовий чагарник з ароматними квітами, які розпускаються в кінці зими і початку весни. Його білорожеві квіти одні з найбільш запашних в саду. Обрізайте його влітку, після закінчення цвітіння. Ці рослини не люблять частої обрізки, досить видалити занадто довгі пагони і хворі гілки. Волчеягодник цвіте з січня по березень в м'якому кліматі зон сім дев'ять. Клематис. Ботанічна назва – Клематис spp. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – до дев'яти метрів. Зони морозостійкості – три дев'ять. Клематис – красива квітуча ліана, яка цвіте в кінці зими і початку весни. Деякі сорти цвітуть пізніше. Обрізайте їх після закінчення цвітіння. Ці рослини швидко ростуть і можуть захопити сад, якщо їх не контролювати. Якщо вирощуєте їх біля будинку, можна обрізати раз на рік. Для садових ліан краще обрізати двічі на рік після цвітіння. Кольквіція чарівна. Ботанічна назва – Коквизія амаелис. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – один, вісім, три метри. Зони морозостійкості – чотири, вісім. Кольквіція – прекрасний представник сімейства жимолостевих. Навесні вона покривається дзвонові рожево-білими квітами. Нирки формуються на старих пагонах, тому рання обрізка не бажана. Легко обрізайте нові пагони після цвітіння. Видаляйте старі сухі гілки. Можна формувати кущ як невелику живопліт.